Фракція «Слуги народу» підірвалася із голосування в Київраді, визнала почесними громадянами Києва Ліну Василівну Костенко і генерала Залужного. Невідомі служби зовнішньої розвідки доручають Валерію Федоровичу, Віталію Володимировичу і навіть Петру Олексійовичу вчинити в Україні заколот і прибрати з влади Зеленського. І посполитий люд Москви іде на ту Поклонну гору і тикає дулі танкам Абрамс. Уявляєте, люди добрі? Оця їхня безвихідь робить їх клінічними ідіотами. Вітаю, друзі! восьме травня – особливий день, тому що восьмого травня Україна тепер вже назавжди згадує жертв Другої світової. Це день скорботи, день примирення і день перемоги одночасно, але разом з Європою. В цей день в Києві трапилися досить такі знакові події. В цей день місто відзначало своїх героїв, учасників війни з Росією, зокрема воїнів київських територіальних громад, точніше бригад, бригад, створених Київською територіальною громадою. Здається, вісімнадцять воїнів місто відзначило спеціальною нагородою. Але в цей день відбувалося ще кілька символічних подій, які, можливо, стануть певним остаточним вододілом. Про що мова? Європейська солідарність, партія, дуже багато місяців останніх під час війни в ході перейменувань, дерусифікації, декомунізації Києва наполягала на перейменуванні одного з проспектів у Києві на проспект Європейського Союзу. І отже, це трапилось нарешті. Проспект Правди. Ми ж всі прекрасно розуміли, що не про правду правдоньку йдеться, а йшлося завжди проспект Правди про проспект газети «Правда». Всі ми це чудово розуміли, і тепер проспект Правди став проспектом Європейського Союзу. І це прекрасно. Саме в день примирення, день скорботи, такий символічний день. Але чому я підштовхував всіх до думки про те, що цей день стане ще й певним вододілом в українській політиці? Що, власне, трапилося? Фракція «Слуги народу» підірвалася із голосування в Київраді і що? І не голосувала за перейменування проспекту Правди. Але вона ще не голосувала за одну дуже символічну і дуже знакову подію. Київрада восьмого травня визнала почесними громадянами Києва Ліну Василівну Костенко і генерала Залужного. Отже, можна сказати, що політичне его Зеленського, воно продовжує руйнувати суспільний лад в країні і руйнувати в чергу, в першу чергу такі проєвропейські настрої українців. Адже голосування за проспект Європейського Союзу – це якраз покроково наш рух в бік Європейського Союзу. Але який просто страх перед персоною генерала Залужного існує в оточенні Зеленського, що навіть вже не при посаді і навіть вже ризикуючи не доїхати послом до Великобританії, генерал Залужний сьогодні став почесним громадянином Києва. Про це говорив Кличко неодноразово, тому що фракції Київради про це, ну, на цьому наполягали. І те, що, так би мовити, в цей день поряд із прізвищем генерала Залужного стоїть прізвище видатної великої українки Ліни Василівни Костенко, не зупинило фракцію «Слуги народу». Вони просто тікали як від якоїсь напасті з Київради. Ну, вони тікали з української політики насправді. Хай тепер Зеленський доведе, що він хоче, що він, ну, скажімо так, є проукраїнським політиком. Та ні. Те, що втекла фракція Київради. А що таке фракція Київради? Це місцева партія «Слуга народу». Але це столична фракція. Столична фракція «Слуги народу» – це не менше, ніж фракція в Верховній Раді.
А що таке без Зеленського партія «Слуга народу»? Тобто вони все одно є довгою рукою Зеленського. І те, що фракція не проголосувала, це показово. Сьогодні Віталій Кличко вручив відзнаки почесних громадян Ліні Василівні і Валерію Федоровичу прямо вдома у Ліни Василівни. Невелике коло людей. Іван Малкович, який є тепер основним видавцем книг Ліни Василівни, Валерій Федорович і київський міський голова Віталій Кличко. Чому я так довго розповідаю і розкладаю це по поличках? Тому що з деяких джерел, близьких до влади, почав прокачувати сценарій про те, що якісь невідомі служби зовнішньої розвідки доручають Валерію Федоровичу, Віталію Володимировичу і навіть Петру Олексійовичу вчинити в Україні заколот і прибрати з влади кого? Зеленського. В цей час Петро Порошенко перебуває в Берліні на саміті, на саміті Ха Ес Ес Ха Де Ес, християнських демократів, на саміті консерваторів, і його зустрічі в рамках цього саміту просто феноменальні. Вони дійсно є дипломатією високого гатунку, чого європейські партнери вже навіть не чекають від влади Зеленського. Багатьох в них сформувався певний стереотип, що в країні, в принципі, не існує ні якісної бюрократії, ні якісної дипломатії. Добре, що поки що залишається інерція в сприйнятті досягнень генерала Залужного. Все-таки якісне військове керівництво вважається таким, що наявне в Україні. Хоча та атмосфера в військах після призначення генерала Сирського насправді є дуже токсичною. Зростає недовіра, зростає замкнутість офіцерів на своїх частинах. Є багато ще інших факторів. Але коли джерела з Банкової, а потім в унісон і московські спецслужби, спецпропагандисти московські починають качати тему про те, що Петро Порошенко, Залужний і Кличко будуть вчиняти заколот, Ну, знаєте, те, що вони завжди грали нижче плінтуса і дуже часто в унісон із російськими спецслужбами, ні для кого не є секрет. Але те, те, що це виникає зараз, і особливо з натяками на двадцяте травня як, ну, певну складну дату для Зеленського, згадаємо, коли представники Українського головного управління розвідки заговорили про те, що середина травня буде складною, з натяком про те, що не на, не на лінії фронту буде складною, а саме для Зеленського. Так чекайте, для Зеленського є щось складне, але чому ви не постачаєте на фронт далі боєприпаси? Чому еф пі ві-дрони залишаються основною зброєю на сьогоднішній день? І, до речі, хотів би нагадати, еф пі ві-дрони, які не постачаються державою, еф пі ві-дрони постачаються переважно волонтерськими структурами або закуповуються місцевим самоврядуванням. Той же Кличко, Київрада, скільки грошей виділила на війська, попри те, що з них зрізали величезні суми центральна влада. Так от, коли розігруються такі ігрища, а Петро Порошенко ні сном, ні духом спокійно займається в Берліні е, дипломатією, поки що міжпартійною, але ця міжпартійна дипломатія, вона дуже важлива для перспективи країни, тому що він там говорить про необхідність постачання таурусів. Ну і ще, і ще, і ще. Правда, вдогонку вже з... придумали, злямзали десь тему, що Порошенко вимагав від німецької влади завернути всіх чоловіків в Україну. Ну, повірте мені, Порошенко не буде вчити німецьких політиків, що їм робити, в тому числі і з українцями. Не буде вчити. Він може прохати в якості, ну, скажімо, партнера, але не вчити ту інформацію, яку розганяють, що Порошенко попросив Німеччину завернути чоловіків в Україну і не платити гроші, а передати всі гроші на Збройні Сили України. Чекайте, а автора ж дуже легко вичислити цієї тези. Ви пригадуєте, як Зеленський і деякі чиновники з ем зе ес говорили європейським чиновникам: не платіть Україні, не давайте українцям гроші, дайте краще нам гроші, ми ними розпорядимося краще. Ага, щас. Ви ними краще розпорядитеся. Стирити ви зможете, так. Ми, це весь світ знає, що ви стирити можете гроші. Але де боєприпаси? Де боєприпаси українського виробництва?
Де взагалі постачання в війська? Зараз же дуже великі проблеми із харчуванням, із одягом. Така от мила історія. Таке от восьме травня, здавалося, день, який, ну, треба пронести з символом маківки, квітки маку, з пам'яттю про Другу світову, але нинішня світова, вона затьмарила Другу світову. Коли російська пропаганда щось розповідає про нацизм, то огидніше нацизму німецького є російський, а є рашизм, по суті. Рашизм – це російський нацизм. І от вони повиставляли зараз на Поклонній горі танки і бронетранспортери, в тому числі і американського, і українського виробництва. І посполитий люд Москви йде на ту Поклонну гору і тикає дулі танкам Абрамс. Уявляєте, люди добрі? Наскільки звихнене це і, ну, сумасшедше, як Ліна Васильівна вжила це слово в назві свого роману, роману записки, записки сумасшедшого, самашедшого. І в цьому сенсі дивишся на різницю менталітетів. Чому ж пропаганда Зеленського так полюбляє прийомчики Кремлю, кремлівські пропагандивні? Оце на злодії ніби й шапка не горить, але по прийомчиках, по ділах їхніх, як кажуть, і пізнаєте їх. Зовсім не говорю про війська і про війну, тому що був черговий удар дуже тяжкий по енергоструктурі, дуже тяжкий удар. І, слава Богу, підтягли деяку, деякий боєзапас П П О. Якщо врахувати, що п'ятдесят ракет летіло в основному на один енергооб'єкт, то уявіть собі, який психоз, це ж свідчення психозу, це свідчення такої патології викінченої, патології рашизму. Це опудало кремлівське. Воно хоче нас залякати.
Не залякає, тому що замість проспекту їхньої газетки «Правда», яка користувалася туалетною популярністю в Україні в радянські часи, у нас є проспект Європейського Союзу. Ми знаємо, куди йти, і ми туди йдемо. І з рашизмом нам не по дорозі. Ми ж все одно переможемо. Вони, вони вже це розуміють, що ми переможемо. Але ця їхня безвихідь робить їх клінічними ідіотами. І клінічні ідіоти рано чи пізно переключаються із зовнішньої агресії на внутрішню. Запам'ятайте цю тезу, тому що взагалі-то існування будь-яких авторитарних режимів – це балансування між зовнішньою і внутрішньою агресією. От зовнішня агресія проти України закінчується для них печально. Значить, наступною буде агресія проти власного населення. Те, яке повернеться притрушеним, як кажуть, морально покаліченим з української війни. От рашистська система і кинеться воювати з ним. А нам лишається вірити в наш правильний шлях і дякувати Збройним силам за стійкість і жертовність. Слава Україні!